Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні. Добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку у небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Посміхніться, ви і я. Добрий ранок, мої маленькі друзі. Сьогодні тридцять перше березня і у нас День народознавства. Наша зустріч має бути для вас дуже цікавою, тому що сьогодні ми з вами поговоримо про національну валюту нашої України. Тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Давайте, дітки, з вами трохи порозмовляємо. Хто з ваших дорослих у родині працює? Так, звичайно, це може бути тато, мама, у деякого бабусі, дідусі теж працюють. Молодці. А ким вони працюють? Звичайно, у кожного по-різному. Що дорослі отримують за свою працю? Так, звичайно, це зарплата, гроші. А що ж таке гроші? Так, дітки, валютою зазвичай є монети та банкноти певної держави. Як ви вважаєте, чи потрібні нам гроші? Так, звичайно, потрібні. І ось сьогодні ми про них поговоримо. Подумайте, дітки, чи були гроші у сиву давнину? Так, звичайно, ні. А як же без грошей жили люди? Ось послухайте невеличку розповідь. Це було дуже давно. Жили люди великими родинами. Одна родина розводила худобу, інша вирощувала зерно. І почали люди міняти продукт на продукт свого сусіда, товар на товар, і так почався обмін. Поступово функцію грошей почали виконувати дорогоцінні метали – золото, срібло, платина. З цих металів виготовляли зливки різноманітної форми, які називалися гривнями. Гривня означає голова. Носили її на загривку, тобто на шиї. Їх мали тільки багаті люди. За гривню можна було купити державу, місто. Колись дуже давно, тут, де наша славна Україна, була держава Київська Русь. Правив державою князь Володимир.
Тут жили працьовиті, дуже працелюбні люди. Вони займались землеробством, рибальством, мисливством, гончарством, ковальством і обмінювали товар на товар. Так і жили. Потрібно було їхати в інші країни, і князь Володимир запровадив перші українські гроші гривні. Виготовляли їх ковалі. А зараз ми користуємося якими грошима? Правильно, гривнями. Де люди беруть гроші? Звичайно, заробляють. А як заробляють вчителі, кухарі, лікарі? Правильно, вони вчать, готують і лікують. Давайте розглянемо монети та паперові купюри. Порівняємо їх і скажемо, чим вони схожі і чим відрізняються. З одного боку грошового знака вказано його вартість, є цифри, а з другого боку герб нашої країни. І ось зараз я пропоную вам пограти в дуже цікаву гру, яка допоможе вам запам'ятати, які історичні діячі намальовані на паперових грошах нашої держави. Так, дітки, сьогодні ми з вами продовжуємо розповідь про гроші України. Тож сідайте зручненько і дивимось на екран. Так, які ж бувають гроші, хто ж на них намальований? Слухайте уважно, зараз ви про все дізнаєтесь. Це одна гривня. Подивіться, як виглядає паперова купюра і монетка. Хто ж на неї зображений? Слухаємо уважно. Володимир, князь Великий, охрестив киян в Дніпрі. Потім церкву десятинну він поставив на горі. Тепер ви будете знати, що одна гривня містить портрет князя Володимира Великого. Так виглядає інші купюри. Теж це одна гривня. Далі, дві гривні – це паперова купюра і, звичайно, монетка. Хто ж тут зображений? Ярослав Мудрий. Хто ж він був такий? Послухайте. Ярослав був мудрим князем в Україні нашій. Поважав закон і правду, і його любили всі. Ось це Ярослав Мудрий. Запам'ятайте.
<clears throat> п'ять гривнів. Хто ж на них зображений? Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький булавою скликав на Січ свої полки. Він завжди першим йшов до бою, за ним спішили козаки. Ось така видатна людина, видатний воїн, і в честь нього назвали п'ять гривень. Подивіться, це паперова купюра і монетка. десять гривень. Мазепа Іван Мазепа. Хто ж він був такий? Мазепа гетьман, будівничий. Його собори над Дніпром за незалежну Україну боровся він з царем Петром. Ось така видатна людина. Іван Мазепа. Він і гетьман, і будівничий, який дуже багато зробив для нашої України. Йдемо далі. Тепер, дітки, трохи пограємо. Вам треба добирати купюри. А кого ми будемо добирати, я вам зараз буду розказувати. Ось подивіться ті купюрки. Про одну, дві, п'ять, десять гривень ми з вами говорили, а тепер йдемо далі. Що ж позначає, кого намальовано на купюрі двадцять гривень? Слухаємо. двадцять гривнів – це поет-письменник Іван Франко. Можливо, хтось його згадав, бо багато твірів, творів, вибачте, ми вивчали з вами. Франко Іван – його ім'я, мов чисте золото сія. Він так писати гарно вмів, що написав аж сто томів. Це Іван Франко, запам'ятайте. п'ятдесят гривнів. Михайло Грушевський. Хто ж він був? Грушевський – перший президент, український наш керманич. Народ його не забуває, вулиці його ім'ям називає. Так, запам'ятайте, Михайло Грушевський. сто гривнів.
сто гривнів поет, художник і кобзар Тарас Григорович, підказуйте, Шевченко, звичайно. Шевченко кожному із нас лишив безцінний дар, щоб наші душі осявав його святий Кобзар. Тарас Шевченко. двісті гривень. двісті гривнів тут намальована видатна українська поетеса. Ви її теж дуже гарно знаєте. Це Леся Українка. Звичайно, дітки, подивіться, і ви зразу її впізнаєте. Лесю Українку знає цілий світ. Кожне її слово запашне, як цвіт. Леся Українка. п'ятсот гривнів. Тут намальований, дітки, Григорій Сковорода. Ось така, таке ім'я і прізвище в нього, але ви ще маленькі, про нього знати будете трохи пізніше. Я вам хочу трохи розповісти, хто ж він був. Він був письменником, який написав свої твори різновидами староукраїнської літературної мови, а саме слав'ян, слав'яно-української мови. Про нього ви будете говорити трохи пізніше, вже у школі. Але ви повинні запам'ятати, що п'ятсот гривнів на них намальован Григорій Сковорода. Дуже багато, дітки, про гроші на Україні створено, звичайно, прислів'їв і приказок. Давайте зараз я вам їх розкажу, а може хтось з вас знає їх і мені допоможе. Копійка гривню береже. Перший малюночок дивимось, нам допомагає сьогодні, як завжди, табличка, щоб ви краще їх запам'ятали. Друга. Гроші відмикають усі двері. На жаль, ось така приказка. Далі. Копійка копійку кличе. Ось така приказка. І останній малюночок. Рахуй гроші стиха, що та й не знатимеш лиха. Так? Щоб ніхто не знав, що ви рахуєте і скільки їх у вас. Сьогодні, дітки, я хочу нашу зустріч закінчити маленьким віршиком, теж про гроші. Якщо ми сьогодні про них розмовляємо, то і закінчувати нашу зустріч ми будемо саме цим віршиком. Він називається «Гроші – це товар».
Написав цей віршик Леонід Яковенко. Гроші – це такий собі товар, що поміняти можна в будь-якій країні на рибу, сир, ковбаску і узвар, на книжку і на стрічку синю. Так повелося в кожній стороні. Без грошей ні продати, ні купити. Та добре й вам відомо і мені, що цей товар потрібно заробити. Ось такі гарні слова. Ну, на сьогодні, дітки, наша зустріч закінчена. Я прощаюся з вами. Всього вам найкращого. Ну ось, дітки, і закінчилася наша подорож. Я вважаю, для вас вона була цікавою і пізнавальною. Тож всі ви тепер будете знати, як виникли гроші на Україні, коли і які саме вони бувають. А сьогодні наша зустріч закінчена. Всього вам найкращого. До побачення!